Поїхали.
Це збірка найнесподіваніших бургерів Києва. Тут точно є бургери, які вас здивують. А чим саме, ми покажемо прямо зараз.
Друзі, бургери вже тут, а як піниться. Хай буде, воно по приколу, так топ-5.
Чи можливий бургер, в якому замість булочки картопля? Або бургер, в якому використовують морозиво, ще й у вигляді НЛО тарілки? Де є бургер з арахісовою пастою та медом від короля рок-н-ролу? Веганська альтернатива бігмаку? Чи зможе він замінити справжній?
Я очікував, що він буде несмачний.
Де готують бургер під маракуєвим душем?
Ну ти що скажеш? Вроді я все розповів. Чи ще щось додати?
Отже, ви знаєте, що робити. Беріть з собою щось смачненьке, робіть всю необхідну ютубну активність, а ми розпочинаємо.
Чи якесь таке, чи каша вийшла? Все, цього достатньо. Ням-ням. Друзі, а зараз ми в закладі Fat Daddy. Я думаю, що багато хто знає про цю бургерну. Вона має в даний момент тільки одну локацію в Києві, де можна поїсти. Ми якраз тут і знаходимось. Ми вже зробили наше замовлення, очікуємо вже наш бургер. Подивимось, який він буде по незвичності для нашого огляду. Але крім незвичних бургерів, тут асортимент дуже-дуже великий. Тут також багато бургерів з авторськими рецептами, тому я думаю, що ви зможете собі знайти те, що вам буде подобатись, те, що ви хотіли б скуштувати. Очікуємо наш бургер, і буде він прямо зараз. Блін, я чекаю вашу реакцію. Я дійсно зараз чекаю вашу реакцію в коментарі. Те, що я бачу, ну воно мене дивує, дуже сильно дивує. Я думаю, що цей бургер точно підходить для наших бургерів, які є незвичними в Києві. Ви готові? Подивіться на це. Подивіться на це. Чи незвично це? Однозначно так. Однозначно так. Картопляні панкейки, друзі, картопляні панкейки замість булочок. Я такого ще не бачив. Плюс тут всередині є грибочки, ми бачимо, солоні огірочки, сир чеддер, яєчко, ну і, звісно, яловичина котлета. Я вже його так хочу скуштувати, ви собі просто не можете уявити. У мене вже слинки течуть від нього, подивіться, який він естетично гарний. Ну що ж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блін, який він сочний. Поїхали. Ну що ж, розповімо вам про цю смакоту. Так, тільки в нас щось не вистачає. Все, я готовий з вами поділитися враженнями. Назва бургера – Айдахо. Ціна 287 гривень. Тільки за бургер, без напоїв, без картопельки фрі. Чи смачно це? Однозначно так. Я вже хочу ще раз вкусити, коли поділюся з вами враженнями. І чи незвично це? Однозначно так. Мені саме більше переважають ось ці деруни, які в нас є зверху і знизу. І я дуже полюбляю деруни. От деруни – це одна з моїх улюблених страв взагалі, які є. І там знизу в нас ще є грибочки, підсмажені грибочки в соусі. І я їм, в мене таке відчуття, що я ще паралельно, крім бургеру, їм ще деруни з грибочками. Блін, це дуже смачно.
По вигляду це однозначний лайк. Просто, блін, я під враженнями, мені дуже зайшло. По смаку. Він, як не дивно, має смак бургеру і доволі такий схожий. Я думаю, що це все через те, що котлетка в нас плюс сир чеддер, плюс у нас мариновані огірочки. Мариновані ж огірки чи сольоні? Мариновані. І це все в поєднанні якраз формує ось цю картинку класичного бургера, який в нас є. Тому він точно заслуговує, щоб ви його скуштували. Ну і ціна в нас 287 гривень за один бургер. Недешево. Недешево однозначно, але за отакі вау-враження, на мою думку, воно того вартує. Чи скуштував би я його ще раз? Однозначно так. Він мені дуже сподобався. Чи скуштував би його <laughs> Лукашенко? Я думаю, що також так. Блін, ну цікава ідея, цікава насправді ідея додати деруни, я такого ще не бачив. Він точно заслуговує потрапити в наш огляд незвичних бургерів Києва. Давайте перейдемо до оціночок. Оцінимо його. Зовнішній вигляд 10. 10, друзі, це тверда десятка. Він вау, вау подача, яєчко розтікалося, дерунчики в нас легенько підсмажені на сковорідочці. Ну супер, ну мені дуже сподобався. Тепер ціна. По ціні, ну тут вже є питаннячка, тому по ціні би я йому поставив би 6 балів. Тобто це не дешево за один бургер, це однозначно не дешево, я йому ставлю 6 балів. І по смаку він мені на 8. Це не погана оцінка. Він не заслуговує, зрозуміло, десятки, бо це не самий найкращий бургер, який я міг їсти. Але 8 балів – це доволі хороша оцінка для бургеру, тому за смак я йому ставлю 8. Ще, друзі, мені дуже цікаво, чи замовили ви б такий бургер, як він взагалі вам на вигляд? Бо мені особисто він дуже сподобався. А ви можете написати в коментарі, як вам. Також можете поділитися, можливо, ви знаєте якісь бургери, які ми не оглянули в цьому відео, і зможемо оглянути їх в наступних відео. Тому для Fat Daddy ми ставимо однозначно лайк, він заслуговує бути в топ незвичних бургерів Києва.
Якщо ви думали, що бургер – це просто м'ясо в булці, то Massimo Gelarty готові вас здивувати. Тут у бургері замість соусу кулька морозива. А ще він має ну дуже незвичну форму. Це геніальне поєднання чи експеримент, який вийшов з-під контролю? Зараз дізнаємось.
Ну що ж, друзі, а наступний наш заклад, заклад під назвою Gelarty, принесли вже нам наше замовлення. В чому цей бургер незвичний? Ну, я думаю, що ви самостійно все бачите. Як бачите, ось такий він має вигляд. Дуже цікаво, реально дуже незвично. Кажу оператору: тримай, тримай, бо зараз полетить, десь улетить наше НЛО. Ну що ж, давайте трішки розповімо про цей бургер. Що це взагалі за бургер? Це бургер під назвою НЛО. Він іде в нас з яловичиною, є різні, до речі, смаки, ви там можете підібрати собі по тому, що вам подобається. Є з курочкою, з фетою, але ми взяли конкретно ось з яловичиною, щоб він був більш схожий до класичного. Але в ньому ще, крім зовнішнього вигляду, є ще одна особливість. Яка саме? Тут всередині замість соусу іде кулька морозива. Тобто соусу тут ніякого немає, а зроблена кулька морозива з гірчиці та меду, і вона йде якраз у нас замість соусу. Давайте скоріше скуштуємо.
Ну що ж, друзі, давайте почнемо з нашого самого головного інгредієнта, який у нас тут є. Це морозиво. Ну, як бачите, ось такий вигляд воно вже в нас має. Чи сказати, що відчувається, що це морозиво? Ні. За рахунок того, що бургер грівся і так далі, воно повністю розтало і воно дійсно стало як соус. Все інше по смаку доволі збалансовано і смачно. Тобто, що в нас тут ще є? У нас тут є салатик, я думаю, що це айсберг, яловича котлета, також огірочок, якщо я не помиляюсь. Мариновані ж огірки чи сольоні? Мариновані. Але зараз ще раз відкусимо і дізнаємось. Ну, він дійсно смачний, його можна ще раз відкусити. Так, друзі, з'явився наш огірочок, і також видно, як є зерна гірчиці. Напевно, вони якраз були в нашому морозиві. По смаку. Він смачний. Мені особисто він дійсно смачний. Я не очікував, що, наприклад, бургер з морозивом буде ось такий, і що це морозиво не буде якось перебивати смак і не зробить його якимсь іншим, наприклад. Тобто він по смаку дійсно як звичайний хороший бургер з нормального закладу. Але я б одразу ще хотів додати, наш любий оператор, який в нас на задньому фоні сидить, ми вже з ним куштували ці бургери раніше. І він цей бургер не полюбляє взагалі. Я не знаю. Тобто це, знову ж таки, є різні люди, різні смаки, різні думки. Але йому, наприклад, не сподобався. Мені він сподобався, бо він дійсно має ось цей класичний смак. Що йому не сподобалось? Що тут котлета була, він каже, що це як вона з фаршем. Ось, як бачите, отака вона йде. Я б не сказав би, що вона прям розбита як фарш. Да, так, вона, можливо, не так сильно збита в єдине ціле, але вона точно не має ось цього такого смаку, що там, типу, частинки фаршу позалишались і так далі. Мені хочеться ще раз його вкусити. І ось після того, як я його ще раз відкусив, мені здається, що я забув вам про це сказати. Тут всередині також є соус, точніше не соус, а сир чеддер. І от, ну, що може бути в бургеру не так, коли в ньому огірочок, айсберг, чеддер, хороша котлетка з яловичини і хороший соус. Що тут може бути не так? Не знаю, чому оператору не подобається, мені він дійсно сподобався. Єдиний мінус, який би я б відзначив, тут дуже тверді ось ці бортики, за рахунок того, що він запікається в такій формі, яка стискає його з двох сторін, щоб зробити ось нашу форму НЛО тарілочки, то приходиться пожертвувати тим, що виходить у нас ось такі от залишаються края в нього. Це не критично, тобто воно підсушене, але сама булка далі доволі нормальна, немає там нічого такого страшного і воно точно не псує дуже сильно цей смак. Тому цей НЛО-бургер для мене особисто дійсно вийшов смачний. Ну що ж, друзі, а тепер перейдемо до наших оціночок. Почнемо з зовнішнього вигляду. Ну, ми його трішки зіпсували, але ось тут зараз буде вставочка, як він виглядав. Я думаю, ви всі пам'ятаєте. За зовнішній вигляд я би йому поставив би 9 балів. Дійсно, це незвично, точно це незвично, однозначно. Він дуже класно виглядає. Тому що по зовнішньому вигляду навіть булочка має ось таку гладеньку, блискучу скоринку, і вона ще краще доповнює його вигляд. Тобто він візуально Дуже апетитно виглядає. Тепер перейдемо по самому смаку. Мені знову ж таки сподобався. Моя оцінка по смаку йому 8 балів. Оператор, я думаю, поставить йому балів 4, тобто йому не зайшло. Мені це дійсно було смачно. Я не можу сказати, що це був якийсь поганий бургер. Ось тут у нас на фудкорті в Гулівері є також інші бургерні, і він точно не гірший, ніж там. Тому по смаку я б йому поставив саме таку оцінку. І давайте перейдемо до ціни. Ціна його 189 гривень. 189 гривень – це вартість цього бургеру і ось цього начос. Кока-колу ми купували окремо. За ось такий набір 189 гривень. Для Києва це нормальна ціна, це недорого, враховуючи, що зараз і в нашому огляді, і зараз є дуже багато бургерів по 300, по 400 гривень без набору, без картоплі фрі, там, без напою і так далі. А тільки за бургер. Тут 189 гривень. Одним бургером, напевно, ви не наїстесь, потрібно, напевно, взяти буде ще щось додатково, але він і коштує 189 гривень, там, а не 300 чи 400. Тому за ціну я би йому поставив 7 балів. Ось такий у нас був похід до НЛО. Надіюсь, вам сподобався цей заклад. Якщо ні, пишіть в коментарі, що б ви хотіли там покращити. А ми рухаємось далі до наступного огляду.
А наступний у нашому огляді Burger Farm. Місце, де класичні рецепти змішують з нестандартними ідеями. Бургер Елвіса – це поєднання, яке вас точно здивує. Тож давайте скуштуємо і перевіримо, чи виправдовує воно себе.
І бургер вже у нас. Виглядає він звичайним, насправді. Нічого тут особливого такого немає. От можете переглянути, дивіться. Я б не сказав би, що щось особливе, але коли починаєш читати його компоненти, трішки картинка змінюється. Для початку, що в нас тут є? З звичайного. Яловичина котлета і бекон. Це ми звикли бачити в бургерах, булочка в нас бріош, тому тут нічого незвичного немає. Але що в нас є тут незвичне? Тут всередині додано арахісова паста, додане яблуко, також тут є мед. Ну і тут ще також є журавлиновий соус. Максимально незвичне поєднання, мені дуже цікаво спробувати, яке воно буде на смак. Тому давайте куштуємо, друзі, не зволікаємо. Сюди. Ну що, друзі, чи підходить цей бургер до бургерів з незвичним смаком в Києві? Однозначно так, однозначно. Я не знаю, чому вони вирішили поєднати ці інгредієнти, але він, я навіть не знаю, як вам пояснити по смаку. Він і кислий, і солодкий, і солоний, і гіркий. І якщо я не помиляюсь, то тут мед навіть нам якийсь пікантний зробили, тобто гострий мед, напевно, використовують. Я в шоці. Що скажемо по смаку? Мені, напевно, арахісова паста тут лишня, тобто я б її звідси би забрав, вона мені сюди не підходить, а все інше доволі гармонійно поєднується. Ці всі інгредієнти, вони стараються якось цей смак збалансувати і виходить щось максимально незвичне. Я хочу ще раз вкусити.
Найбільше я тут відчуваю смак яблука. Тобто ось яблуко, воно, напевно, найбільше на себе перетягує цей весь смак, і відчувається воно найкраще. І відкусивши його, я дійсно розумію, чому ми його додали в огляд незвичні бургери Києва. Тому я думаю, що нам варто його оцінити. Чи він незвичний? Однозначно так. Чи куштувати його кожного дня? На мою думку, ні. Я би його замовляв тільки з тої точки зору, що мені б хотілося б спробувати щось таке, що я раніше не куштував. Але для бургера щоденного можна вибрати якийсь інший бургер, більш класичний, і я думаю, що він буде вам по смаку більш близький, ніж, наприклад, ось цей. Тепер давайте перейдемо до оціночок. Зовнішній вигляд цього бургера, він у нас не виглядає так, як він прийшов з самого початку, але коли нам його принесли, він мав доволі гарний вигляд. Тому з зовнішнього вигляду ми поставимо йому 7. Тепер оцінимо його смак. Мені смак був незвичний. Я буду оцінювати суб'єктивно все-таки. Тому чи скуштував би я ще раз такий? Напевно, ні. Тому по смаку я б йому поставив би 5 балів. І саме головне – ціна. Ціна ось цього бургера 152 гривні. На мою думку, з тими цінами, які є в нас зараз на бургерні в Києві, це доволі хороша ціна, тому за ціну ми йому поставимо 8 балів. Ось такий у нас був Burger Farm. Приходьте сюди, куштуйте. Тут дуже великий асортимент, ви точно знайдете те, що вам подобається. А ми переходимо далі до наступного огляду.
Наступна наша зупинка – Отже Бургер. Місце, де точно знаються на бургерах. Цього разу ми взяли бігмак, який за виглядом і смаком має всі шанси здивувати навіть найвідданіших м'ясоїдів. Чи зможе він конкурувати зі своїми іншими м'ясними братами? Давайте перевіримо.
Ну що ж, друзі, наш наступний заклад OG Burger. Багато хто про нього знає, багато хто про нього чув. І тут дійсно дуже смачні бургери. Я думаю, в майбутньому ми ще й вам їх покажемо. Але сьогодні ми з іншої нагоди. Сьогодні в нас бігмак, але не класичний бігмак, такий, як всі звикли, а трішки своїми доповненнями. Цей бургер з рослинною котлетою. Також в ньому всередині йде гуакамоле і тут йде соус песто. Я думаю, що це точно варто скуштувати і спробувати, яке воно буде на смак. Інші бургери мені тут подобаються, але ось такий бургер, ось такого формату я ще тут не їв. Тому дуже цікаво, що з цього вийде. Він доволі апетитно виглядає, але я вже одразу, коли дивлюсь на ось цю котлету, я бачу, що вона <laughs> не така, як звичайна котлета, і що вона, напевно, буде відрізнятися по смаку. Його дійсно дуже цікаво спробувати. Зараз скуштуємо, і я з вами поділюся враженнями.
Давайте трішки розповімо, що в нас в цьому бургері є всередині. Тут іде булочка, як бачите, ця булочка, вона навіть по кольору всередині інша, тобто вона така зеленувата навіть. Ось. І я тут їв інші бургери, і там булочка інша, там відрізняється вона від цієї, тому, можливо, вони якісь використовують веганські інгредієнти саме також для булочки. Далі, в нас іде тут сир чеддер, маринований огірочок. Мариновані ж огірки чи сольоні? Мариновані. Помідор, салат айсберг і гуакамоле, що дуже доповнює цей смак. Я хочу його ще раз вкусити, тому що насправді мені трішки були незрозумілі враження, от я хочу його ще раз спробувати. Я знаходжусь в касті тих людей, які дуже полюбляють бургери. Друзі, я з вами. І в мене були очікування дуже занижені. Насправді, я думав, буду їсти, і я думав, що це? Ну, тобто, всі ми звикли до такого класичного, знаєте, жирного, насиченого бургера. Цей відрізняється, він взагалі не жирний, тут збалансований смак, і він трішки, дійсно, от в нього є назва Біг Мак, і в нього дійсно є ось ці такі нотки Біг Маку, які ми звикли з вами їсти в Макдоналдс. Тому я вражений. Давайте його зап'ємо Кока-Колою. Кока-Кола, зв'яжіться з нами. <laughs> Це може бути ваша реклама. Ну що ж, давайте перейдемо до оцінок. Я би б хотів би почати, друзі, з ціни. Ціна ось цього бургера 380 гривень. Не враховуючи ось ці всі доповнення, батат ми брали додатково, кола в нас також додатково, тобто тільки один бургер 380 гривень. Чи взяв би я ще раз би такий бургер за 380 гривень? З рослинною котлетою, напевно, ні. Я би краще вже б замовив класичний бургер. Тому я би б за ціну йому поставив би оцінку в 5 балів. На мою думку, 380 гривень за бургер з рослинною котлетою – це дороговато. Бути веганом – <laughs> це дуже дорого в наш час. Давайте перейдемо до вигляду. От ззовні він виглядає доволі гарно. Мені подобається, що в ньому дуже багато ось цього зеленого кольору. Айсберг салат дає ось цю зеленуватість, також гуакамоле, соус песто. І сама навіть булочка, яка всередині трішки зеленувата, вона дійсно показує, що цей бургер, він відрізняється від класичних бургерів, які ми з вами звикли бачити. Тому за зовнішній вигляд я би йому поставив 8 балів. Тепер перейдемо з точки зору смаку. Я б, напевно, наступного разу краще би замовив звичайний оригінальний бургер з оригінальною котлетою, нормальною, а не веганською. І мені він був би б смачніший. Тут дуже смачні бургери. Я думаю, що ми їх ще покажемо в наступних випусках. Але якщо ми оцінюємо конкретно ось цей бургер, і ми ж одразу знали, що він буде з веганською котлетою, то напевно... Як це сказати? То напевно, якщо оцінювати його як веганський бургер, я очікував, що буде гірше. Тому за смак я би йому поставив би 7 балів. Піде?
Це доволі смачно, його дійсно можна їсти. Я мав набагато нижче очікування, ніж те, що я отримав, але просто я не веган, мені таке не дуже смакує, і я би <laughs> вибрав би краще оригінальний бургер, який в них є в інші в меню. Тепер давайте перейдемо до наступних позицій. Ми вирішили, що набагато доцільніше буде взяти не звичайну картоплю фрі, так як в нас бургер незвичайний, а взяти щось інше. Ми взяли батат. Скажу правду, що я вже тут батат куштував, мені він тут дуже подобається. Але давайте спробуємо цього разу, як нам його приготували. Ми взяли його з сирним соусом. Ось тут дуже, блін, воно так апетитно виглядає, я аж не можу, вже хочеться мені його скуштувати. Тут дуже смачний батат, дуже смачний. І я обожнюю їхній ось цей сирний соус. Давайте трішки вам розповімо про батат. Взагалі походження батату пішло з Америки, і це дуже символічно, так як власник цього закладу, він з Америки переїхав в Україну і відкрив ось ці два ресторани, які є в Києві. Шана і повага йому за це. Тут дійсно смачні бургери. І це супер, і взагалі чудово, прекрасно. Я щасливий від того, що люди в такий складний час повертаються в Україну і відкривають ось такі місця. Сам батат – це картопля, але солодка. Тобто він візуально виглядає як картопля фрі, і на смак він також дуже схожий. Але це не звичайна картопля фрі, вона має солодкуватий відтінок. Я особисто його дуже полюбляю. Хто ще ні разу не смакував батат, якщо ви не знаєте про це або там ніколи не куштували його, я вам його рекомендую, мені дійсно подобається. Вартість цієї порції батату 185 гривень. Плюс додатково, якщо ви хочете ще взяти соус, соус у нас коштує 60 гривень. Це не дешево, але це дійсно дуже смачно. Ну це дуже смачно. Ну мені, я не знаю, мені він тут дуже подобається. Це, напевно, один з найкращих бататів, який я їв в Києві. Я його коли сюди приходжу, постійно замовляю. Дивлюсь на ціну, бачу 185 гривень, закриваю очі, але все одно замовляю, ну він дуже тут смачний. Тому обов'язково спробуйте, обов'язково скуштуйте, я його рекомендую. Можемо коротко його оцінити. З точки зору ціни, ви зрозуміли, це 6, 5, 5, давайте поставимо йому 5 балів. Якби мені прикро б не було ставити таку оцінку для цього батату саме по ціні. По смаку це 10. Це дійсно дуже смачний батат. Я вам рекомендую його скуштувати. Зовнішній вигляд також він дуже класно виглядає. Така в нього золотиста скоринка, тому дуже він смачно виглядає, апетитно. Тому з зовнішнього вигляду ми йому поставимо 9 балів. Ось такі оціночки у нас по батату. І давайте перейдемо до коулслоу. У нас ще йде тут коулслоу. Я помилився, друзі, мені здається, що коулслоу йде саме з бургером, тому скуштуємо його. Ось таке в нас веганське доповнення. Смачний салатик. От я <laughs> їм цей бургер, їм ось цей салатик хрусткий з ось цією помідоркою, з цим айсбергом таким хрустким. І знаєте, відчуваю, що я здоровішаю. От я прям їм, і я стаю здоровіший, моє тіло наповнюється всією зеленню. І дійсно, треба не забувати, що потрібно інколи також харчуватися ось такою їжею.
Тому, друзі, замовляйте веганський бургер. По-перше, ми бережемо природу з точки зору м'яса, а по-друге, ми їмо смачно і ми їмо правильно, що не менш важливо. А ми переходимо до наступного закладу.
А фінальний акорд нашого гастротуру – заклад із магічною назвою «Будинок Великого Дива». І бургер тут теж не зовсім звичайний – це десерт. Бургер під тропічним душем. Звучить загадково, правда? М'які солодкі булочки, соковита начинка, а зверху все поливаємо сиропом з маракуї. Чи готові ви до такого гастрономічного експерименту? Перевіримо прямо зараз.
Ну що ж, друзі, принесли нам ось цей десерт-бургер. Що можна сказати взагалі для початку про цей заклад? Ми сюди не могли попасти. Тобто у нас сьогодні вихідний день, субота, ми не бронювали столик. Ми думали, що ми знайдемо місце хоча б одне, тому що тут двохповерховий заклад. Але як тільки ми сюди прийшли, всі місця були зайняті. Ми вже подумали, що вам не вийде розповісти сьогодні про цю смакоту. Але все ж нам вийшло домовитись, нам знайшли один столик на декілька хвилин. Ми зараз його вам відзнімемо, покажемо, і я дуже надіюсь, що він вам сподобається. Давайте спробуємо цей десерт. Ну що ж, друзі, з чого взагалі складається наш цей сьогоднішній десерт? Зверху і знизу у нас ідуть булочки з мусу. Далі всередині в нас іде брауні. Також зрозуміло, що відчувається ось цей маракуєвий джем. І там ще має бути вишневий соус, але я поки ще його не відчув. Якщо ми будемо оцінювати з точки зору смаку, я не дуже сильно полюбляю мус, скажу вам відверто. Але я полюбляю брауні, тому в цьому десерті я знайшов те, що мені подобається. Мені він звичайний, мене набагато більше здивувала саме його подача. І ось цей вигляд бургеру, він точно заслуговує бути в нашому сьогоднішньому топі незвичних бургерів Києва. Тому, оцінюючи смак, особисто я би йому поставив би 5 балів. Тепер давайте перейдемо до оцінки зовнішнього вигляду. Всі це бачили, всі бачили цю вау-подачу, це було ефектно, тому зовнішній вигляд і оцінка його буде 9 балів. По-перше, з цієї сторони ми ще з ним нічого не зробили, ну подивіться, ну він дійсно дуже гарно і естетично виглядає. А ще коли його зверху полили, ну це взагалі вау-подача. А далі ми переходимо до ціни. Ціна ось цього бургеру 255 гривень. Ну, розмір ви самостійно бачите, він взагалі невеликий, тому за ціну я б йому поставив би 5 балів. Але що б я хотів би відзначити, в цьому закладі дуже-дуже багато різних цікавих страв. Майже всі страви, які ви будете замовляти з меню, вони будуть мати якусь вау-подачу. Тобто вам будуть робити якісь чари, коли будуть виносити кожну страву. Тому, друзі, якщо ви хочете дива, то вам дійсно варто відвідати цей заклад. А ми завершуємо на цьому наш огляд. Я дуже надію, що вам цей огляд сподобався, що ви щось побачили унікальне, незвичне. Наш концепт цього відео був не в тому, щоб показати вам щось дуже смачне, а в тому, щоб показати для вас щось дійсно дуже унікальне. Те, чого ви могли не бачити, те, про що ви могли не здогадуватись навіть, що таке існує. Тому, друзі, діліться цим відео, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі, що найбільше вам сподобалося в цьому огляді. Також пишіть свої ідеї, що ви хотіли побачити в наступних відео. А ми рухаємося далі до наступного відео. Па-па, скоро зустрінемось.
Ням-ням. Додаткове включення. Як бачите, все, що від цього бургера лишилось, ось. Тому це точно показник, що це було смачно і це було максимально незвично.